І так, доброго вечора чи доброго дня. Це знову я. І хочу вам вже показати закінченого на 90% компресора з холодильника. Чому на 90%? Тому що ще хочу доробити з боку катушку, щоб можна було наматувати кабеля. Тому що я його зробив довго, щоб можна було доставати чим далі. Виставив блока управління на 5 атмосфер, ну, качає десь 5,2 атмосфери він. О. За 8 хвилин накачує 5 атмосфер. Якщо професійно займатися їм, то може буде і мало часу для накачки. Треба більше, щоб скоріше качав. Але так як для себе, в побуті, в гаражі, щоб щось десь продуть, накачати саме колесо, його вистачає. Отже, я поставив фільтр для повітря, щоб забирав чисте, без пилу. О. Також заставив, масло не піднімається вгору в шланг, залишається внизу в цьому коліну. Тобто вгору його не віддавлює. А якщо те, що вийшло, то воно назад вертається в мотор. Підключив блок управління звичайний. Ну, це стоїть реле пускове його з холодильника, то воно на холодильнику кріпиться на цій пластині, то я просто відрізав її і закріпив так, як воно має стояти на холодильнику. Тут є стрілочка, яка вказує, що він має стояти вверх реле, так воно і стоїть вверх. Ось. Хто має бажання, можна самому зробити. Зараз на даний час він, якщо ви чуєте, працює, качає, накачує повітря.
З цієї сторони у мене ще стоїть одна заглушка, на яке сюди можна буде поставити щось, чи ще одного краніка для виходу. Ну, поки що він мені не потрібен, вистачає одного виходу. Але в майбутньому, хто його знає, може, і понадобиться, треба буде. Ось. Ще планую на нього виставити колеса маленькі, щоб він міг передвигатися можна було легко. І планую зверху зробити ручку, щоб можна було його брати як сумку і нести. Сам він не тяжкий, в основному вся вага це самого мотора. А так, працює, от відключився. І накачав він нам скільки? 5 атмосфер. Ну, трошки погано видно. Немає різкості. Ну, але якщо так подивитися, то видно, що там 5 атмосфер накачаних. Ну, зараз перевіримо. Візьмемо. Доволі непогано. Включається при, зараз скажемо, скільки атмосфер. Ось. При 3 атмосферах він знову запускається. Ну, можна регулювати його і на більше, але вистачає 5 атмосфер для роботи в гаражі. Також я ось зробив сам собі дровокола з такими відкидними бортами. Він якраз в процесі покраски. От буду пробувати цим компресором його покрасити. Потім покажу вам ще його дровокола, який він буде покрашений і в роботі. Отже, якщо хтось має бажання, дивіться в Ютубі. І вперед. Можна все самому зробити, аби тільки було бажання.